Проходжу ось так.
Стрічка за стрічкою маскувальну сітку виплітає волонтерка пані Ольга. 3 тижні тому вона приїхала до Черкас із Харкова. Каже, увесь вільний час проводить у волонтерському центрі.
Я працюю онлайн зі студентами і в вільну годину, вільний час я намагаюся зробити щось важливе, важливе вперше для нашої армії, для нашого народу.
Плести захисне покриття жінка навчилась за декілька хвилин. Робота, каже, не складна, головне – запам'ятати схему.
Є піксельна така система, треба її закласти в голову, і потім вже воно викладається.
Нині каркаси для сіток пустують, людей для роботи не вистачає, так як і тканини, розповідає волонтерка пані Світлана. Вона тут з перших днів війни.
Більше було студентів, які не вчилися. Зараз студенти і викладачі, багато викладачів було студентів, вони пішли всі на заняття, і тому менше стало.
Раніше матеріал для плетіння приносили містяни чи підприємці. Тепер така допомога в центр надходить рідко. Із того, що мають, нарізають смужки. Їх вистачить на пару сіток, розповідають волонтери.
А зараз сказали, ресурс вичерпався, вже вичерпується, в принципі.
Да, все вичерпно.
Саме найкраща тканина була від них. У нас багато людей йдуть на роботу через секонд і купують оце все, що є, скупають.
Подивився, да. Да. Да.
З торбами своїми приходять і ріжуть.
І сусідів там питаємо, у кого що є, дають нам.
Тут також створюють і маскувальні кікімори. Одночасно працюють над трьома. Запаси для них ще мають, каже волонтерка пані Ганна.
Там немає чим у нас плести сітки. І, ну, на кікімори тут же ж треба малесенькі полосочки, тобто ми вроді як знайдемо ще, а от на сітки нам не вистачає. Так що бажано, щоб нам приносили різну тканину. Кожен день, ну, 2-3 сітки все одно є. Ну, не 20, як у нас там було 20-25, коли тільки все починалося, але зараз, ну, в крайньому випадку, хоча б там.
Через дефіцит матеріалів затримується і виробництво, пояснює очільник організації «Наш батальйон» В'ячеслав Скічко. І додає, зараз військовим треба якнайшвидше укріплювати свої позиції та готуватись до атак, тому часу на довгі пошуки немає.
Ми більшість сіток відправляли туди, де необхідно накривати техніку, а зараз бойові дії на Сході переходять вже в таку в позиційну війну, і хлопці окапуються, треба накривати позиції. Тому сіток треба все більше і більше. Зараз ми не справляємося, відповідно, так само не справляємося в потребі на матеріалі для сіток маскувальних, тому що навіть тканина, яка могла б для них використовуватися, вона є в дефіциті для пошиття амуніції, форми.
В'ячеслав Скічко розповідає, якої тканини вони потребують.
Нам оце все в камуфляжних кольорах, зелене, сіре, там, пісочне і так далі, воно нам необхідне дуже для плетіння маскувальних сіток і кікімор. Якщо не буде у нас матеріалу, то ми змушені будемо зупинитися, бо як не буде з чого плести маскувальні сітки, просто не зможемо їх виготовляти.
На сьогодні військові замовили близько сотні сіток та десяток кікімор. Волонтери побоюються, що через відсутність матеріалів замовлення не виконають, зазначив В'ячеслав Скічко. Тож просить людей переглянути свої схованки і поділитись тканиною. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.